Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо цикл тем про стрес, і сьогоднішня наша тема носить назву планування. В Євангелії від Луки, в чотирнадцятому розділі записано: «Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення». У повсякденному житті люди стикаються з невеликим стресом, та якщо його вчасно не знімати, він накопичується і стає прихованим пусковим гачком хвороби. У людей, нездатних звільнятися від щоденного стресу, згодом виникають найрізноманітніші проблеми зі здоров'ям. Найбільш поширені з них – це постійна хронічна втома, часті головні болі, розлади шлунка та зниження якості сну. Коли ми переживаємо стресову емоційну реакцію, з кіркової речовини надниркових залоз у кров надходить гормон кортизол. На жаль, тривале вивільнення кортизолу прискорює процес старіння. Ось чому довгожителі – це люди переважно емоційно стабільні, оптимісти. Підвищена секреція кортизолу призводить до пригнічення імунної системи. Уповільнюється синтез білків, необхідних для відновлення тканини. Руйнуються нервові клітини, поступово порушується мозкова діяльність. Остеопороз, зниження м'язової маси, збільшення жирового шару в області живота, психози й передчасна смерть також пов'язані з надмірною секрецією кортизолу. Якщо цей гормон тривало й надміру надходить у кров внаслідок хронічного стресу, то може виникнути гіпертензія або гіпоглікемія, аномальний низький вміст цукру в крові. Тому важливо докласти всіх зусиль, щоб не запустити механізму стресової реакції. Плануючи свій час, ми можемо уникнути чи значно знизити частоту стресових подій. Для цього слід дотримуватись трьох простих порад. Перше. Складайте список запланованих на день справ, розставляючи їх за пріоритетністю. Намагайтеся виділити головне та зробити його спочатку, а другорядне залишити на потім. Роблячи все можливе, не впадайте у відчай, якщо кілька пунктів залишилися невиконаними. Якщо ви не встигаєте, зупиніться, відкладіть частину справ на інший час, не дозволяйте розвинути стресові реакції, яку потім важче зупинити. Друге. Присвячуйте якнайбільше часу активному дозвіллю. Частіше здійснюйте, здійснюйте піші прогулянки, будьте фізично активні. Це допоможе зменшити те навантаження, яке стрес накладає на, на, на надниркові залози.
Третє. Якщо ви виявилися втягненими в конфлікт на роботі, удома або де-інде, візьміть певний тайм-аут, аби заспокоїтись і подивитися на ситуацію збоку. Це допоможе знайти спосіб розв'язати проблему. Обдумавши обставини, що склалися, дійте, але завжди намагайтеся чинити з повагою і з любов'ю. Правильно плануючи свій робочий час, ми зможемо уникнути стресових ситуацій. Однак, складаючи план робочого дня, не забудьте також приділити час спілкування з Богом. Нехай воно буде на першому місці і тією справою, з якою ви розпочнете день. Провівши час у молитві і читанні Біблії, ми зможемо зрозуміти Божі плани щодо нашого життя. Це захистить нас від можливої небезпеки та зайвих переживань. Вникнемо в Його плани і виконаємо їх, бо, як написано, воля Божа добра, приємна і досконала. Господь не помиляється, і, довіряючи Йому, ми ніколи не будемо розчаровані. Дякую, друзі, за увагу. До наступної зустрічі.